Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо соковитий шашлик у духовці. Для маринування використовуємо два маринади – гранатовий та абрикосовий. Гранатовий маринад дає м'ясу тонку кислинку, що робить його ніжним та насиченим. Абрикосовий маринад дарує фруктову солодкість і легку карамелізацію. Порівняємо ці два маринади, щоб обрати кращий. Ошийок свинини – це хороший вибір м'яса для шашлику. Це частина, яка знаходиться між головою і спинкою свині. Вона має рівномірні жирові прожилки, на вигляд таке мармурове. Це робить м'ясо ніжним і соковитим. Маринувати шашлик будемо у двох маринадах – абрикосовому та гранатовому. Ошийок важить 2 кг, розділяємо його по половині, по 1 кг. Перед використанням м'ясо промиваємо під холодною водою, даємо час стекти зайвій воді або обсушуємо рушниками. Шашлик будемо смажити у духовці. Щоб він вийшов соковитим і добре просмажився, нарізаємо середніми кубиками. Такий розмір дозволить м'ясу рівномірно приготуватися. Якщо зробити шматки маленькими, вони пересохнуть, а більшими довго готуватимуться. Нарізаємо впоперек волокон, так м'ясо буде ще м'якшим і ніжнішим. Якщо на шматочку є не дуже привабливий жир чи плівка, її забираємо. Та це ошийок, не варто обрізати жир повністю. Тонкі його прошарки дають соковитість. Враховуйте довжину шпажок, нарізаних шматків приблизно має вміщуватися на шпажці 3-4 штуки, так, щоб залишалося місце для зручного тримання. Завдяки жировій сітці, яку має ошийок, м'ясо не пересихає під час смаження, на відміну від вирізки чи окосту. Одну кілограмову частину нарізали, так само нарізаємо другу. Також пам'ятайте, найголовніше – це добре підібраний продукт. Щоб страва вийшла смачна, обирайте якісне м'ясо. Воно має бути свіжим, без сторонніх запахів, а маринад і спосіб приготування – це вже доповнення. Далі підготуємо цибулю. Нарізаємо півкільцями, беремо дві цибулини. Маринади абрикосовий та гранатовий у нас готові у сухому вигляді. Але не додавати цибулю чи замінити ріпчасту не можна нічим. Для маринування необхідна її гіркота. Цей цибулевий сік – це є натуральна кислота, яка розм'якшує структуру, розщеплює м'язові волокна, і це робить м'ясо м'яким. Але багато не додаємо, щоб не загубити гранатовий та абрикосовий смак.
Сьогодні маринуємо шашлик з маринадами від компанії Spice Team. Вони пропонують широкий вибір приправ для різних видів м'яса, зокрема для шашлику. У їхньому асортименті є маринади з травами, чесниковий, папричний, томатний, кисло-солодкий, а також велика колекція фруктових маринадів – вишневий, сливовий, апельсиновий, гранатовий, абрикосовий та інші. Суть такого маринаду у зручності використання. Обираєте улюблений смак або навіть кілька, маринуєте м'ясо на декілька годин і вперед. Шашлик можна готувати на мангалі, у духовці, в аерогрилі чи просто посмажити на сковорідці. Найголовніше, вам не потрібно вишукувати інгредієнти для маринаду, адже він уже готовий. Якщо вас зацікавили такі маринади, залишаємо в описі під відео посилання на виробника та контакти менеджера. Викладаємо у тарілочку гранатовий маринад, щоб оцінити цю суміш. Запах приємний, яскраво гранатовий і колір відповідний. Спробували на смак, і це дуже насичено, гранатово та з кислинкою, не надто солоний. До такого солодкуватого смаку будемо додавати трохи солі. У складі трави, спеції, чорний перець, коріандр, тмин, цибуля. Тепер маринад абрикосовий. Теж поглянемо на склад. Відкриваючи пакет, одразу відчувається приємний натуральний абрикосовий запах. Добре видно частинки сушеного абрикосу та трави. На смак добре солоний, але при цьому ніжний, приємний з легкими солодкими нотками. Колір насичений, оранжевий. У складі виключно натуральні сушені інгредієнти, спеції та їхні екстракти. На 1 кг м'яса для гранатового маринаду беремо 15 грамів. Це неповні 2 столові ложки. Щоб маринад повністю запрацював, активувався, до нього додаємо 100 мл води. Добре перемішуємо, щоб повністю його розчинити. Колір виходить насичений, гранатовий, такий, який має і бути. Я вважаю, готовий шашлик має бути ніжним, не сухим. Завдяки кислоті, яка є у гранатовому соці, вона буде розм'якшувати м'язові волокна. Ще додаємо пів чайної ложки солі, адже тут її не вистачає, а м'ясо має бути до смаку посолене. Повністю розчиняємо сіль.
Абрикосовий маринад готуємо так само. Беремо 2 столові ложки, але вже такі повніші. Через наявність сушених частинок суміш має більший об'єм, але не вагу.
Благодарам.
Додаємо 100 мл води та відновлюємо його властивості, необхідні для маринування. У цьому маринаді виразно відчувається фруктова, солодко-пряна ніжність. Колір, аромат і смак дуже приємні. Додавати сіль не потрібно, адже маринад уже добре збалансований. Маринади готові, далі нарізане м'ясо перекладаємо у посуд. Взагалі фруктові маринади, та й не тільки, а й овочеві чудово підходять для маринування м'яса, адже кожен фрукт має свою натуральну кислоту, яка пом'якшує м'ясні волокна, роблячи їх соковитими та ніжними. Окрім цього, фруктові цукри створюють апетитну рум'яну скоринку під час запікання або смаження. Ретельно перемішуємо, а точніше вмішуємо маринад у м'ясо, щоб наповнити ним кожен шматочок. Додаємо цибулі, її теж мнемо, щоб вона пустила сік. Тепер вимішуємо м'ясо у гранатовому маринаді. Тут по кольору відразу все зрозуміло. А якщо ще й проводити порівняння з оцтовим маринадом, то фруктові кислоти не пересушують м'ясо, а лише збагачують його текстуру та запах. Вони діють на м'ясо набагато делікатніше. А оцет більш агресивний, він швидко розщеплює волокна, що може призвести до пересушування м'яса, якщо перетримати його в маринаді. Такий шашлик вийде розм'якшеним, але суховатим. Вимішуючи м'ясо, воно увібрало у себе увесь маринад, всю воду. Також додаємо цибулю і ще вимішуємо, мнемо і цибулю, і м'ясо декілька хвилин. Залишаємо шашлик маринуватися на 4-5 годин, щоб він добре наситився цими смаками. Замаринувавши зранку, якраз до вечері приготуємо. Шашлики промаринувалися. Коли немає можливості і не хочеться виходити із дому, запекти шашлик у духовці – це чудова ідея. Беремо дерев'яні шпажки, нанизуємо шашлик. Шпажки перед використанням замочуємо у воді на 30 хвилин, щоб у духовці вони не підгоріли.
Мало хто знає, та шашлик – це одна з найдавніших страв, тому що люди готували на відкритому вогні, а основним продуктом харчування було м'ясо. Готували його на вугіллі, використовуючи при цьому спеціальні вертелі. Батьківщиною цієї страви вважається Схід, але зараз готують шашлик всюди і називають цей шедевр теж по-різному. І навіть якщо вибратися на природу не виходить, вдома можна зробити запашний шашлик в духовці. Викладаємо шашлик на деко, застелене пергаментом. Поки нанизуємо, вже розігріваємо духовку при температурі 230 градусів. Коли шашлик будемо ставити, температуру зменшимо до 200 градусів. Під дією високої температури м'ясо стане золотистим і підсмаженим ззовні та соковитим всередині. Нанизуючи м'ясо у гранатовому маринаді, у руках відчутно, що воно набагато м'якше, ніжніше, як у абрикосовому. Але, звичайно, вже після приготування визначимо смак та якість м'яса. Цибулю не смажимо разом із шашликом, її забираємо, тому що вона буде горіти. Відправляємо шашлик в духовку. Випікаємо при температурі 200 градусів 30-40 хвилин. Цей час залежить від виду, віку м'яса та від величини шматочків. Хоч ще в сирому вигляді, але шашлик такий, що вже хочеться його смакувати. Шашличок готовий. Два різні маринади, збагачені різними спеціями, наповнили дім приємними пахощами. Шашлик гарно зарум'янився, хоч і приготовлений у духовці. Вигляд має апетитний, хоча без класичного запаху диму, як на вугіллі. Тепер залишається все посмакувати. Гранатовий шашлик вийшов насиченим, добре розм'якшені волокна, ніжний та соковитий, має гарну скоринку. Смак яскравий, з ледь відчутними фруктовими нотками. Абрикосовий шашлик дуже запашний. Абрикосова кислота діє делікатніше, ніж гранатова, тож м'ясо залишилося більш щільним, але теж є ніжним, м'яким та соковитим. На смак солодкуватий. Тут немає яскравої кислинки, натомість є теплий фруктовий післясмак із легкою пряністю.
Відмінності. Гранатовий шашлик яскравий, ніжний, соковитий з кислинкою, абрикосовий шашлик більш солодкий, фруктовий та щільний. Обидва варіанти смачні. Гранатовий варіант більше підійде тим, хто любить яскраві кислуваті смаки, а абрикосовий тим, хто віддає перевагу солодкуватим, ніжним маринадам. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!